Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Сказ. Що варто знати і як вберегтися. Сказ зареєстровано на території 110 країн світу. Щорічно від нього у світі гинуть понад 300 тисяч людей та близько 1 мільйона тварин. Це надзвичайно небезпечна інфекційна хвороба, яка супроводжується тяжким ураженням центральної нервової системи і завжди закінчується смертю. Хворіють сказом і люди. Зараження відбувається в основному через укуси, подряпини, нанесені хворими тваринами. Вірус може проникати через пошкоджені слизові оболонки. У навколишньому середовищі він зберігає свої властивості до декількох годин, при кип'ятінні – до 2 хвилин. Інкубаційний період, тобто момент від покусу хворою твариною до появи клінічних симптомів, триває від 6 днів до 1 року. Основою профілактики сказу є профілактичні щеплення проти сказу собак і котів, боротьба з безпритульними тваринами, проведення планових заходів щодо зниження чисельності лисиць, кваліфікована і своєчасна допомога людям, які потерпіли від укусів тварин. Рекомендуємо не залишати без уваги випадки покусу, подряпини та ослинення тварин чи людей тваринами. Враховуючи те, що сказ хвороба невиліковна, при найменшій підозрі потрібно повідомити органи ветеринарної медицини та санітарно-епідеміологічну службу. Обов'язково слід звернутися за кваліфікованою медичною допомогою у лікувальні заклади. Тільки вчасно, кваліфіковано проведена первинна хірургічна обробка ран та вакцинація проти сказу може вберегти потерпілих людей від смертельних наслідків. Власникам тварин необхідно ізолювати підозрювану на сказ тварину та терміново повідомити спеціаліста ветеринарної медицини. Тільки щеплення домашніх тварин від сказу може убезпечити їх та вас від захворювання сказом. Звертайтеся в найближчі установи державної ветеринарної медицини по питаннях щеплення тварин. Дубенська сила зібрала всіх у Дубенському замку для підтримки ветеранів та воїнів Збройних сил України. Реабілітація, підтримка ветеранів – найгостріші запити сьогодення. Інформаційний супровід про це проходив на спеціальних тематичних локаціях. З промовізитом на ветеранський захід до збору коштів в Дубні долучилися і Тараканівська та Радивилівська громади.
Рятувальники Дубенщини також взяли участь у заході із соціальної адаптації ветеранів війни та членів їх сімей «Дубенська сила». Катерина Наконечна і Галина Коханець представили інформацію про спектр ветеранських послуг у Радивилівській громаді та реабілітаційні можливості відділення денного перебування Радивилівського територіального центру соціального обслуговування громадян надання соціальних послуг. Під час заходу діяло декілька тематичних локацій, де діти могли відчути себе справжніми рятувальниками та отримати безліч приємних емоцій та пам'ятні подарунки від рятувальників. Під час заходу рятувальники, користуючись наявними матеріалами, листівками, плакатами, 3D-стендами, показали, як виглядають сучасні боєприпаси, яка їх небезпека та де вони можуть знаходитися, а також пояснили основний порядок дій під час виявлення вибухонебезпечних предметів та, користуючись можливістю, усі бажаючі могли приміряти спорядження сапера. Захід підтримали і відомі українські виконавці. Тут відбулись всеукраїнські ветеранські змагання зі стронгмену. Смачно потішила велика кількість фудкортів від місцевих виробників. Зокрема, варили козацький куліш та частували ним усіх гостей заходу за донат для Збройних сил України. У свою чергу свою продукцію від Радивилівської громади представила торгова марка «Смаколюб», відоме підприємство з виготовлення заморожених напівфабрикатів та приватний підприємець Дмитро Чулін з асортиментом продукції власної сироварні. На заході діяв відкритий благодійний збір на підтримку Збройних сил України. Від Тараканівської громади було зібрано 5010 гривень і передано на потреби 104-ї бригади ТРО та 130-го розвідувального батальйону. Кременецьке місце, де дрони отримують друге дихання. Вони є і фабрикою, і гаражем для українських птахів. Робота кожного ювелірна та надзвичайно небезпечна. Ще задовго до того, як почався артилерійський голод, безпілотники закривали безліч потреб фронту. Розвідка, штурм, відбиття штурму, артилерія, транспортування продовольства. У всіх цих сферах вони демонстрували свою ефективність. Від 3D-принтерів до боєприпасів. Кожну річ вони будували і модифікували, задовольняючи власні потреби не лише інноваціями, але й винаходами. Усі ці досвідчені пілоти, розробники нещодавно були цивільними людьми, а сьогодні стоять на передовій еволюції усієї війни. Базові навички встановлення, розпізнавання і розмінування вибухонебезпечних загороджень необхідні усім піхотинцям, переконані в бригаді «Рубіж» Нацгвардії. Підійти максимально близько до ворога перед переднім краєм, кілька кілометрів пронести на собі важкі міни, встановити свої мінно-вибухові загородження чи зняти ворожі під щільними обстрілами противника – лише частина завдань, які виконують інженери на фронті. Кожне таке завдання саперів пов'язане з неймовірним ризиком, але може зберегти десятки і сотні життів піхотинців, які утримують лінію оборони. Такими навичками має володіти і піхота. Нині на заняттях мінні перешкоди навчальні, але відпрацювання цілком реальні, бо відточені до автоматизму руки вже завтра на передовій матимуть визначальне значення під час оборони чи штурму.
Спільними зусиллями благодійного фонду «Допомога без меж Броди» та Бродівської міської ради організовано ще одну поїздку до наших захисників. Цього разу вдалося відвідати наших воїнів-земляків на Донецькому, Сумському, Харківському, Дніпропетровському і Запорізькому напрямках. Побували у 24-й окремій механізованій бригаді, 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді, 10-й окремо гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс», об'єднаній штурмовій бригаді Національної поліції України «Лють», 47-й окремій механізованій бригаді «Магура», 56-й окремій мотопіхотній Маріупольській бригаді, 44-й окремій артилерійській бригаді імені гетьмана Данила Апостола, 110-й окремій механізованій бригаді імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Передали автомобіль для штурмової бригади Нацполіції «Лють» і завезли воїнам багато передач від рідних та інші необхідні речі, перев'язочний матеріал від ірландських партнерів, обладнання та колеса від родини Сачко та їх німецьких друзів для ремонтної майстерні автороти 103-ї окремої бригади сил ТРО, в якій служить бродівський депутат Ігор Клим. Колеса для 110-ї бригади зорганізовані Володимиром Венгреном, зварювальний апарат, потужний домкрат і компресор, придбані приватним підприємцем Віталієм Шинкариком для бійця Миколи Климишина з Лагодова. Компресор від парафії церкви Святого Миколая села Смільно для ремонтної майстерні 64-го окремого батальйону 103-ї бригади ТРО, мийку для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» від Андрія Гром'яка. Також передали захисникам побутову хімію, їжу швидкого приготування, що зібрали навчальні заклади Бродівської територіальної громади, шоколад, вологі серветки, каву, чай, розкладні ліжка від благодійного фонду «Допомога без меж Броди», маскувальні сітки для 150-ї механізованої бригади від волонтерського центру «Акта Нонверба». Два автомобілі забрали на ремонт. Поїздку на схід здійснили волонтери Володимир Венгрин, Михайло Духняк, Віталій Шинкарик, Руслан Шишка, Мар'ян Лагода та бродівський міський голова Анатолій Белей. На виконання волонтерської місії учасників благословив отець Ігор Крук. Дякуємо кожному, хто долучився до цієї поїздки. Окремі слова вдячності Михайлові Духняку та Володимиру Венгрину за використання власного транспорту, а Андрію Гром'яку та Сергію Воляніку за лафети. Дякуємо підприємцям та колективам за долучення до акції підтримки Збройних сил України. 373-я річниця битви під Берестечком. Щороку 7 липня в селі Пляшева молитвою вшановують пам'ять полеглих українців, загиблих у Берестецькій битві українських козаків та всіх новітніх українських героїв-патріотів, які віддали життя за свободу і незалежність України. Рівно 373 роки тому відбувся найбільший бій часів Хмельниччини. За загиблими українськими героями минулого і сучасності відбулася панахида. Очолив літургію предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній. Після цього присутні поклали квіти до козацького монумента, пам'ятника героям Берестецької битви на території меморіального комплексу козацької слави України, що знаходиться біля села Пляшева.
До урочистостей та програми дня вже традиційно долучився і народний аматорський хор міського будинку культури Радивилівської міської ради. Також рятувальники Дубенського гарнізону ДСНС на спецтехніці забезпечували пожежну безпеку заходу. Обійшлося без надзвичайних подій. Нагадаємо, у 1649 році між польським королем Яном II Казимиром та військом Запорозьким на чолі з Богданом Хмельницьким було укладено Зборівський договір. Документ легалізував самоврядність українських козаків у межах Речі Посполитої, але ні поляків, ні українців він не влаштовував, тож сторони готувались до нового етапу війни. 1651 року військо Запорозьке в союзі з кримськими татарами зійшлось у битві під Берестечком проти армії Речі Посполитої. За твердженнями істориків, у бою зустрілися 150 тисяч вояків з польської сторони, 100 тисяч козацько-селянського війська і 30 тисяч кримських татар. З низки причин війська Хмельницького зазнали поразки у цій битві, та її однаково вважають переламною. Вже у 1652 році Богдан Хмельницький з відновленим військом завдав полякам нищівної поразки у битві під Батогом, продовживши свою національно-визвольну боротьбу. На місці Берестецької битви у 1966 році створено національний історико-меморіальний заповідник «Поле Берестецької битви». Відтоді козацькі могили є місцем паломництва кожного, хто шанує українську історію та пам'ятає загиблих за нашу державність героїв. Традиційно цей день на Рівненщині – це день української сили і духу, нагадування усім, що наш народ завжди боронив і буде боронити свою гідність та свободу. Вічна слава усім борцям за Україну, вічна шана і честь. Головою Глинянської громади Володимиром Чорнописом, старостою Перегноївського округу Сергієм Ониськівим, в присутності директора школи Петра Квасниці проведено візуальне обстеження тимчасового укриття та спортивного залу Перегноївського закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів. Ведуться роботи щодо покращення та відповідності до встановлених норм цих стратегічно важливих об'єктів. Безпека дітей та колективу школи – це пріоритетні завдання. Незважаючи на мінливість погоди, 20 червня на території Берестечківської міської лікарні відбулася толока з упорядкування прилеглої території. Хочемо виразити щирі слова вдячності усім тим, хто долучився до прибирання та покращення благоустрою, адже наша спільна мета – разом зробити наші громади кращими. Комунальним підприємством «Зодчий» Глинянської громади у відповідності до плану робіт та листів клопотань старостів проводяться роботи по благоустрою території населених пунктів Словіцького та Куровицького округів. Періодично доводиться, як і в зимовий період, виконувати роботи за організації, у підпорядкуванні та обслуговуванні яких знаходяться ці об'єкти. Це стосується обкошення борщівнику та ремонту доріг.
Старостою Куровицького округу Ігорем Лісовим проведено об'їзд та обговорення з жителями у присутності депутата Михайла Шпехта наболілих питань. Вкрай гостро стоїть питання з твердими побутовими відходами. Іноді дії, які вчиняють жителі, не підлягають ніяким поясненням. Байдужість, безгосподарність, безвідповідальність, жорстокість. Скільки б комунальне підприємство «Зодчий» не працював, перш за все жителі мають змінити своє мислення та дотримуватися правил благоустрою, цінувати працю інших. Відкритою залишається посада працівника з благоустрою. Бажаючим просимо звертатись в комунальне підприємство «Зодчий», керівник Михайло Балич. 19 червня в Кременецькій міській раді відбулося вручення сертифікатів по 50 тисяч гривень переможцям конкурсу «Кращий бізнес-план 2024 року» Комаревичу Леоніду та Вірі Дмитрук. Від щирого серця вітаємо вас із цією перемогою. Ваша наполеглива праця, креативність та вміння бачити можливості там, де інші бачать виклики, привели вас до заслуженого успіху. Ваші бізнес-плани стали яскравим прикладом того, як мрії можуть перетворюватися на реальність завдяки знанням, старанності та непохитній вірі в свої сили. Міський голова Андрій Смаглюк побажав переможцям невпинного зростання, нових досягнень та вдалих реалізацій усіх ідей. Щоб підприємства процвітали, приносячи користь суспільству та надихаючи інших на великі звершення. Глинянською міською радою проведено чергову закупівлю вкрай необхідного обладнання для наших військових. У відповідності до листа клопотання придбано Starlink та 4 дрони на загальну суму 78 тисяч 450 гривень. Також дякуємо партнерам-підприємцям Борису Кіндрату, Володимиру Ошестовичу та старості Заставницького округу Глинянської громади Олегові Костіву за надані 35 пар взуття для наших захисників. Технічні засоби та взуття відправлено на Запорізький та Лиманський напрямки. Тільки разом, спільними зусиллями ми зможемо перемогти московських окупантів. На цьому ми завершимо наш сьогоднішній випуск. Слава Україні! Героям слава!